Стриби, скоки, скоки, стриби, перестриби, скоки, скоки. На одній нозі два рази, потім на обох одразу.
Ой, е, сестро, Іванко. Е, Стоп, стоп, зупинися. Досить скакати. Агов, схаменися. Година вже пізня, спати лягаймо. Нині до нас Миколай завітає.
Всім доброї бажаю ночі, заплющую швиденько очі. Хай Миколай мене здивує і щось гарненьке подарує.
А, а знаєш, сестро, Миколай з тими дружбу водить, хто свою шляхетність справами доводить, з тими, хто не вередує, не кричить, не бешкетує, миє ручки ось так, чистить зуби, з тим, хто ввічливий, не грубий.
Ой, а я, я вередувала, трохи мамі набрехала і уроків не зробила, та ще й молоко розлила. Ой, Остапе, як же бути?
Ха, час уже не повернути. Брала б приклад з мене, з брата, то могла б й дарів чекати.
Втрапила я у халепу, хоч і не навмисне.
Що ж, дістанеться тобі від чортяки різка.
Ой. Дорогенький Миколаю, не карай мене, благаю.
Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Що мені зробити, щоб мене простив ти? Ох, де я? В лісі? Чудеса! І яка ж навкруг краса! І мій котик іграшковий у країні цій чудовій став справжнісіньким котом.
Мяу.
Рада, що ви тут разом.
Ця ніч, Іванко, незвичайна, збуваються твої бажання. Мурр, хотіла Миколая стріти?
Так.
Він може зараз тут ходити.
А як же нам його впізнати? Де святого розшукати?
Мурр, ходімо по тій стежині, туди, де ясне сяйво лине. Мур, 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 мур.
Ходімо. Ой, я звідси ні ногою. Щось гуде над головою.
Дивний звук, неначе стогін, кличе хтось на допомогу.
Ой, Пугачику, Пугач, заспокойсь, малий, не плач.
Залітався, загулявся, загубився, від своїх братів відбився.
Де уся твоя родина? Де гніздо твоє совине?
Та я ж кажу, залітався, загулявся, загубився.
Не, х- не хвилюйся, допоможемо.
Он іди тією стежинкою і знайдеш свою хатинку.
Ой, дякую, я побіг.
До побачення!
Мур, ну що, пішли, Іванко.
Пішли, котику, пішли.
Ой, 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 привіт, привіт.
Привіт.
Цокотять у мене зубки, геть не гріє сіра шубка. Так і мінус тридцять не забава. Замерзну в лісі. От такі кепські справи.
Ні, ні, не падай у сніжок. Ось, ось візьми мій кожушок.
Так, так, мур, мур,
Котику, передай.
А, а кожушок, ой, добре, до, ой, який теплий.
мур. Тепленький, тепленький.
Наче ковдра, в ньому затишно і добре.
Ой, дякую тобі, Іванко, дякую тобі, котику Муркотику, піду грітися.
До побачення, зайчику!
Пішли.
Побігли.
О-хо-хо-хо-хо-хо-хо! О, іду лісом, іду гаєм, в Україну поспішаю. М-м, мабуть, витівки чортячі, посміються над Миколаєм всі добряче. Лісом Миколай ходив, всі дарунки розгубив.
Вам, дідусю, добрий вечір.
Добрий вечір, Іванка.
Бачу поміч тут, до речі. Якби голку і нитку мала, вам мішок би залатала.
От так, тримай, котику.
Ось такий мішечок мур-мур-мур, гарненький.
Давай, котику, підладнаємо мішечок.
Так, підладнаємо мур. Візьми гілочку з ялинки, а ниточку з павутинки.
Так, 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 так.
Ой, яка дитина чемна. Ми зустрілись недаремно. А як ви в лісі опинились? Чи, бува, не загубились?
Мур, Миколая ми шукаємо.
<laughs>
Так, з ним поговорити маємо.
Так, не така вже я і чемна. Мама свариться щодня. То я книжку загубила, то тарілку не помила.
Ой-ой-ой.
І мені, мабуть, за це чортик різку принесе.
Ой, не журися так, дитино. Люди всі не безневинні. Кожен може помилитись і у скруті опинитись. Головне тут розуміти, що не треба зла чинити, вміти вибачитись вчасно та й покаятися, власне, і комусь допомогти, так, як робиш зараз ти, Іванко.
О, дякую вам за пораду. Ось готова вже заплата.
Анума, нума, подаруночки мої, так, а де вони?
Так, так, так.
Ага, так.
О, мішечок.
Ну, <clears throat> сонце вже на небокраї. Я тебе, Іванко, благословляю. В путь мені пора рушати, подарунки позбирати.
Ой, невже ви Миколай?
Ой, дитино, час вже йти мені. Прощавай.
Прощавай, Миколаю.
О, м, а.
Ой, ранок настав.
Добрий ранок!
Добрий ранок, Іванка. Ось і свято. Час в шкарпетки заглядати.
Так, так.
Когось там різочка чекає, ага, а когось дарунки Миколая.
Остапчику, мені ти не повіриш, знаю. Я нині стріла Миколая. І зрозуміла я одне. Не подарунки головне. Коли ти добре серце маєш, все справдиться, що забажаєш. Якщо ж десь раптом завинила, ти вибач, брате, не хотіла.
Тож вибач і мене, Іванка.
Так, зі святом вітаємо всю Україну!
Зі святом вітаємо всю Україну!